Друзі, всім привіт! 1 вересня на Київстар ТБ відбудеться прем'єра серіалу «Вітя». «Вітя» – це українська драматична комедія, що є першим оригінальним проєктом Київстар ТБ і розповідає історію Віктора, автослюсара і психолога-початківця, що починає консультувати людей прямо на СТО. За сюжетом Віктор Вікторович Василенко працює механіком на батьківському СТО, проте його справжньою пристрастю є психологія. Завдяки заробіткам у майстерні він зміг вступити на заочне відділення до Полтавського лісотехнічного інституту, де й отримав психологічну освіту. Вітя мріє краще зрозуміти себе й допомагати іншим знаходити внутрішню гармонію. Не відкладаючи справу на потім, він починає консультувати людей прямо на роботі. Щодня до нього приходять мешканці з власними тривогами, комплексами і забобонами, і кожному Вітя намагається допомогти. Та попри допомогу іншим, Вітя сам стоїть перед непростим вибором – залишитися в рідних Лубнах чи переїхати до Києва і розвиватися як професіонал. Ситуацію ускладнює тривалий конфлікт із батьком, який не розуміє його зацікавлення психологією та хоче зробити з нього свого наступника. Чи зможе Вітя донести до земляків цінність психології, чи вдасться йому відновити гармонію в родині, і головне, чи вистачить йому рішучості кардинально змінити власне життя. Що ось ця історія обіцяє стати особливою прем'єрою початку осені. Вітя поєднує легкий гумор із глибокими роздумами про сучасне українське життя, пошук себе та спроби розвиватися всупереч стереотипам. Глядачі зможуть побачити не лише особисту трансформацію головного героя, а й комедійні та драматичні ситуації, які щодня виникають у житті простих людей. «Вітя» – це серіал про вибір, внутрішню свободу та силу робити те, що справді любиш, навіть якщо довкола всі сумніваються. Якщо хочете дізнатися, чи знайде Вітя своє покликання і чи зможе довести оточенню важливість нової справи, не пропустіть прем'єру вже 1 вересня на Київстар ТБ.